Привіт! Я мама чотирьох діток і сьогодні хочу розповісти, як навчити дитину відкладати гроші змалку, так, щоб це було весело, без примусу і з любов'ю. Ми з вами знаємо, що фінансова грамотність – це навичка, яку не дають у школі, але її дуже легко дати вдома через гру, довіру і прості щоденні речі. Починаємо з чарівної скарбнички. Розкажіть дитині історію. Наприклад, є така чарівна скарбничка, яка з кожною монеткою стає щасливішою. Вона вміє здійснювати мрії, але тільки ті, на які ти справді готовий чекати. Діти дуже люблять казки, і навіть проста банка з наліпкою «Моя мрія» вже стає особливою. І пояснюємо сенс через приклад. Якщо ти щодня будеш класти в скарбничку по 10 гривень, то за місяць у тебе буде 300, і на них можна купити щось значно цікавіше, ніж чергову цукерку сьогодні. Пояснюйте це не як дорослому, а на прикладах, які знайомі саме вашій дитині. Лего, фломастери, книжки. Наступне. Граємо в магазин мрій. Ми з доньками іноді малюємо, на що вони хочуть збирати. Телефон, лялька, подорож до Києва. Вирізаємо картинки, клеїмо на скарбничку. Це їх дуже мотивує. Наступне. Час – союзник. Коли дитина хоче щось прямо зараз, не забороняйте. Запитайте, а як ти думаєш, а скільки часу потрібно, щоб зібрати на це гроші? І разом порахуйте. Це вчить терпінню і плануванню навіть у 5-6 років. І дайте свободу вибору. Коли сума зібрана, дозвольте витратити на те, що дитина хотіла, навіть якщо це здається вам не надто розумною покупкою. Це її перший досвід вибору і відповідальності, і він безцінний. Ну і на завершення. Навчити дитину відкладати – це не про сувору дисципліну, це про мрії, любов і довіру. Скарбничка – це не просто про гроші, це про характер. І якщо дитина навчиться чекати і збирати гроші змалку, то у дорослому житті їй буде набагато легше. Став вподобайку, якщо тобі відгукнулося, і поділись цим відео з іншими мамами. Ми формуємо нове покоління, яке буде фінансово вільним.